Оця жіночка, вона ходить в Московський патріархат молитися, а тут вона приходить до Хрещатика і співає українські пісні. Зараз ми підійдемо, з'ясуємо. Жіночка, а ви вже в Московський патріархат вже ходите ще до лаври молитися?
А які ще питання будуть?
А?
Які питання ще будуть?
А от я цікавлюся, ви ж українка?
Сонечко, так, звичайно.
Так. А чому ви ходите в лавру молитися?
Я ходжу туди, куди, куди е, е, зараз е, ваша е, е, душа куди бажає йти зараз, на даний час?
В Українську православ... православну церкву України?
Почекайте, на даний час ви куди е, прямуєте?
Ні, я до вас, до як українець, як патріот України, побачив, як ви зрадник ходите в Московський патріархат, тому мені, як українець, мені цікаво знати, чому ви туди ходите?
Ви прямуєте, як... Слава Богу, дивіться. Ми маємо оди... ми, ми, ми не маємо нажимати на, на один одного. Слухайте, ви мені задаєте питання і, і не даєте відповідь.
Так. От я чекаю на відповіді.
відповідь. Так от, слухайте, я хожу особисто туди, куди е, е, є покликання по духу.
Так. От покликання яке ваше?
По ти. А тепер дивіться, а ви ходите особисто туди, куди ваше покликання, вірно? І я не приходжу, чекайте, і я не підходжу до вас і не кажу, чому ви пішли, наприклад, в туалет.
Ні, я активіст, я активіст, який я...
Ви не маєте цього права робити.
Тобто ви прирівнюєте нашу церкву до туалету чи що?
Так? Боже з боку, Боже з боку.
А чому таке порівняння?
Бо я не церкву порівняла. Бачите, ви тут же перекрутили.
Ні, ви порівняли з, з туалетом.
Я порів... Ні, я порівняла, я порівняла е, саме е, особисте е, своє, е, е, я порівняла те, е, е, бачите, ви, мені навіть не, не, не хочеться з вами далі, з вами, з вами.
Ви маєте порівняти з іншими. Я... Ви українською погано знаєте українську? Скажіть чесно.
Е, ну, чесно, чесно кажучи, всі ми колись погано знали, так? Тому що ми навчалися е, в тих школах, е, які нам були запропоновані. А зараз кожна людина, яка е, поважає, так? Так. Ну, доброго дня. Він, дякую, дякую, щиро вдячна. Нормально, так. Ось. Тому ми всі переналаштовуємося, перевчи, але ми прагнемо до чого? До єдиного. Чого?
Єдиного чого?
Так, так, то до єдиного.
Так що ви для цього робите, щоб була перемога?
Я, а що я зараз роблю? Зараз, по-вашому, що я вам роблю?
Я задав вам питання про те, так як я от активіст, я ходжу три місяці, е, три місяці ходжу до Лаври, ми виганяємо московитих е, з Лаври.
Якщо мене навіть, навіть, про що ви? Так, ви активіст, ви живете, ви ж три місяці. Так.
Ми їм дали можливість виселитись до...
Це взагалі, а яке ви взагалі маєте право як людина, е, людей, е, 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 чи, ну, людей, е, ну, ну, як би його сказати,
Чому ви не можете нічого сказати?
Висловити, так?
Висловити так.
Так, бачите?
Я вас, ви ж розумієте, що я підійшов без образ.
Я... Ви підходите, та, ні, звичайно, ви підходите до людини, так, ви підходите до людини і кажете, а чому ти, е, протилежить не будемо, так?
Ви розумієте, що в нас діалог?
А чому ти сідаєш в той вагон, а не сідаєш в цей вагон?
Ми зараз про церкву кажемо.
Це, це диктатура, ви починаєте?
Дивіться, у нас зараз ні.
Так.
У нас, у нас зараз війна.
Так, стовідсотково.
Розумієте? На різних фронтах, на релігійному, на мовному і на фронті бі- біля Бахмута.
Ви, ми, так. То ми маємо дивитися, яка людина.
Зараз я захищаю інший фронт. Я ж е, захищаю зараз фронт релігійний.
А ви впевнені, що ви захищаєте? От дивіться, так, слухаю.
Слухайте далі. Дивіться, Павло Владика, ви знаєте його, да? Це колишній настоятель Києво-Печерської лаври. Він зустрічав е, російських окупантів, радів від того, що вони зайшли в Херсон. Ви про це знаєте?
Ні, я не знаю, як це.
От я вам доповідаю, це ваш настоятель Києво-Печерської лаври.
Давайте сюди ближче, щоб людям не...
Ваші настоятель, до куди ви ходите?
Так, так, так.
От дивіться, от коли ми е, ходили туди, е, ми, ми казали, що його потрібно посадити, він колаборант. І ми цього добилися. Розумієте, коли ми бачимо, що ви ходите в цю церкву, проти якої ми боремося, розумієте, там багато колаборантів.
Так, я слухаю вас.
Онуфрій, ваш митрополит, митрополит України Київський, да, рахується, він зробив паспорт Російської Федерації. Ми не проти вас, ми проти цієї несправедливості, які там зараз е, відбуваються.
То ми зараз всі, всі боремось за справедливість.
Розумієте? І чому, коли він зробив паспорт Російської Федерації, люди ходять молитися цьому митрополиту російському? Ми їм кажемо, відмовтесь від або від українського паспорта, або від російського. Розумієте, ви багато чого не знаєте. Але я хочу вам просто донести правду. Ходіть куди вам завгодно. Але ви повинні розуміти правду. Цей зустрічав російські війська в Херсоні, де вбивали дітей, вбивали наших солдат. Він радів триколорам, як він казав. Я можу показати відео, де він радів від того.
Дивіться, я хочу сказати, що була б людина, а на кожну людину можна як...
І митрополит Онуфрій навчався в московській семінарії, не як Епіфаній, який закінчив українську семінарію.
На кожну...
Він КГБшний. Розумієте, коли я вам буду зараз розказувати всю правду, ви просто, ну, здивуєтесь. Я не хочу зараз вам вичитувати моралі. Знову ж таки, ваш вибір. Але зараз, коли я вас побачив, куди ви ходите, да, то я хочу вам розказати правду. І ви зра... і зробіть висновки. Далі, Православна церква України молиться на якій мові?
На українській мові в всіх церквах. Ми за те, щоб всі церкви перейшли на українську державну мову. У П Ц завжди розмовляли російською, прославляли російську.
Ну, то люди ж переходять на українську мову.
Ні, не переходять, тому що ми до них звернулися, вони кажуть, ні, ми принципіально не будемо е, переходити на, на українське.
Одразу ж не кож-, жодні.
Для них українське, це, знаєте, це якась інша мова. Ми проти цього. Ми пройшли всі, всі магазини в, в Лаврі, вся література продається російською. Це правильно?
Знаєте, це, е, мабуть, політика. А в політику е, е, ко-, зараз кожна...
Політика мова?
Ні, ні, ви кажете, що...
Чому ви прирівнюєте мову до політики? Це має бути державницька мова, державницька, скажімо так, позиція.
Ви кажете, що
Для вас, розумієте, у вас порівняння, туалет, у вас політика – це мова чомусь, це...
державницька позиція українська... Ні, ні, ні. О, бачите? Бачите, що вам потрібно? Вам потрібно пе- перекрутити, е, е, хоча ви, е, хоча ви розумієте мої слова, але ж я кажу знову, що була б людина, тобто ви навіть, не знаю, чи перебили, чи якось так зробили, щоб я не договорила.
Ні, так ви чомусь це прирівнюєте, це ваші слова.
Була б людина, так? Ось, є людина, і на неї можна повісити все, що завгодно, так як і на вас можна повісити все, що завгодно, і на мене, і на кожну людину. Ви, е, звідки джерело, е, те, про що ви оце все казали, так?
Джерело? Вам показати джерело?
Джерело. Ні, а звідки ви це берете?
Чи ви мені не вірите? Ви повірите?
Ні, то жодна, кожна людина може прийти, кожна людина може...
Мені кажуть, мені закидають, мені закидають, що мені хтось платить там біля лаври. Я активний громадянин, я сплачую податки, я офіційно працюю, мені ніхто не платить.
Я теж активна, я теж активна, я теж активна громадянка. І я не просто... Так.
Я навпаки, я волонтером працював, я допомагаю армії. Коли мені закидають, що я якийсь запроданець, вибачте, я три місяці туди ходжу не за те, що мені хтось там платить, а за те, що, що я маю донести людям, таким як вам, таким як іншим людей.
Добре, ну дивіться, якщо ви хочете доносити, то ви б доносили людям без камери. Ну, вірно, вірно.
Тому що ми потрібні доносити це мільйонам людям.
А ви, ви, тобто ви знаходите в людях, так,
Ви збираєте гроші і від громадян, які ходять в Українську православну церкву, і від Православної церкви України.
так, так. Ну, оце ви зараз на камеру.